Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Протягом останньої доби на Івано-Франківщині сталася автопригода, в результаті якої загинув пішохід. Поліція розслідує обставини події, яка трапилась у Долинській ТГ, де чоловік отримав травми, несумісні з життям через наїзд автомобіля.
За минулу добу в автопригоді на Івано-Франківщині загинув пішохід, поліцейські розпочали кримінальне провадження. Автопригода сталася 22 січня близько 18 години 30 хвилин між населеними пунктами Тяпче та Підбережжя, що у Долинській територіальній громаді. Відомо, що 46-річний керманич автомобіля «Шкода Суперб», місцевий мешканець, чинив наїзд на чоловіка. Пішохід на неосвітленій ділянці дороги перебував на проїзній частині дороги. У результаті аварії 54-річний мешканець села Підбережжя від отриманих травм загинув на місці події. Керманича перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. Вказану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Івано-Франківщини вкотре закликає водіїв бути пильними на дорозі, неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху, швидкісного режиму, дистанції, а також правил маневрування. Окремо звертаємося до пішоходів. З метою зменшення кількості ДТП рекомендуємо використовувати на одязі світлоповертаючі елементи. Це дасть змогу водієві вчасно помітити пішохода та зменшити швидкість або зупинити авто.
У Надвірнянській районній військовій адміністрації відбулося урочисте вручення батькам військових заслужених відзнак та нагород за високий професіоналізм та відданість служби. Під час заходу відзначено виняткові досягнення та великий внесок героїчних захисників у забезпечення безпеки та миру в країні. У Надвірнянській РВА було вручено відзнаки батькам військових, які боронили Україну від загарбницьких дій ворога. Отримали відзнаку, а саме почесний нагрудний знак головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного «Золотий хрест» для свого сина Володимира Ковальчишина його батьки Марія та Микола Ковальчишини. Привітали їх із цим голови громад, начальник РВА та керівник апарату облдержадміністрації.
Шановні друзі, я думаю, що говорити можна багато. Ми дякуємо батькам за сина, за те, що він захищав Україну, захищав нас. І дай Боже здоров'я йому, внуків вам ще, всього найкращого.
Дуже дякую.
Вітаємо вас.
Дякуємо, дякуємо. Дай Боже вам всім здоров'я.
Від імені голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації Онищук Світлани Васильівни, ми вам Передаємо, вручаємо цю заслужену нагороду вашого сина.
Від рідної громади хочемо вас привітати, подякувати за те, що виростили справжнього сина, патріота, побажати йому здоров'я, дочекали ми в мирі гаразді перемоги. І дякуємо за те, що ви робите для Парищанського старостинського округу.
Поділилася думками з вручення мати героя Марія Ковальчишин, висловила подяку.
Мама сина Ковальчишиного Володимира Миколайовича, який відслужив там в Донецьку. Дякую за керівникам, за нагороду, що він дійсно заслужив таку відзнаку. Дай вам Боже всім здоров'я і миру, мирного неба.
Керівник апарату облдержадміністрації Ярослав Дем'янчук та міський голова Надвірнянської ТГ розповіли про подію та подякували захиснику за його вклад у майбутнє держави.
Я приїхав з приємною нагодою вручити державну нагороду «Золотий хрест» військовослужбовцю, заслужену нагороду. На жаль, він зараз перебуває за кордоном, і ми цю нагороду в урочистій обстановці вручили його батькам. Це відзнака Міністерства оборони Генерального штабу України. Золотий хрест.
Хочемо подякувати мамі, батькові за Героя України Ковальчишина Володимира Миколайовича з почесною привітати нагородою головнокомандуюча Валерія Федоровича Залужного «Золотий хрест». Дякую батькам, дякую громаді і велике щире дякую сину за те, що він боронить Україну. Слава Україні!
Також на цей рахунок висловився начальник Надвірнянської РВА Петро Хмельовський. Розповідає, що приємно, коли краяни отримують заслужені нагороди, головне, щоб не посмертно.
Вдруге у районі вручаємо нагороди нашим бійцям. І дуже приємно, що наші бійці заслуговують на такі відзнаки. Сьогодні вручаємо почесний нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України Залужного, Золотий хрест. Я думаю, що на цьому не закінчиться нагородження. Наші військові, які захищають Україну, заслуговують на такі нагороди. І я думаю, що в подальшому ми будемо нагороджувати, але будемо старатися, щоб нагороджувати не посмертно, а тих військових, які воюють, які заслуговують, які хоробро захищають нашу батьківщину.
Та попри всі радісні слова, відбулося і вручення також відзнаки посмертно за вірність військовій присязі та самовідданості Івана Дмитрука із селища Битків орденом за мужність третього ступеня. Передав відзнаку Ярославу Дем'янчук, а голова Пасічнянської ТГ Андрій Гунда розповів про хлопця.
Дозвольте сьогодні передати вам заслужену нагороду вашого полеглого сина від імені голови обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації Онищук Світлани Василівни. Сьогодні на вівтар свободи наші захисники кладуть найцінніше, що в них є, своє життя. Але ми повинні завжди пам'ятати і гідно вшановувати наших захисників. Тому Дякую вам за все. Божого благословення, дякую.
Дмитрука Івана мамі вручили орден за мужність третього ступеня. Іван був хоробрим воїном. Він за кордону на початку війни приїхав і свідомо пішов захищати Україну. Молодий юний військовий, на жаль, так сталося, що довгий час він був зниклий безвісти, і прийшла сумна звістка, що він загинув. З нашої громади було призвано всього, мобілізацію пройшло, по мобілізації було призвано 441 військовий, 29 загиблих, станом на сьогодні 11 зниклих безвісти, один перебуває в полоні. По сімейних обставинах звільнилося близько 150 військових, Службу в Збройних силах України несе 250 військових.
Кожна відзнака та нагородження є черговим свідченням та нагадуванням, на кому стоїть наша держава, на сміливих та відчайдушних діях військових, котрі щодня переступають через страх заради майбутнього миру. Інтелектуальний поєдинок віртуозів. Учні ліцею зібралися для захоплюючих шахматних змагань. У цьому епіцентрі розвитку стратегічного мислення та винаходів майбутніх шахових чемпіонів побувала й знімальна група ТРК «Надвірна». В одному із ліцеїв Надвірної відбулися змагання з шахматів та шашок серед учнів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської міської ради. Такі змагання проводяться в рамках програми Ліги кращих. Захід зібрав чимало інтелектуалів, які представляли свій навчальний заклад. Про змагання розповів начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Ми продовжуємо Лігу кращих, нашу шкільну лігу. І сьогодні у нас види спорту – це є шахи і шашки. В групі 1 це заклади освіти, які мають понад 300 учнів, 300 і більше. І, надіємось, гра буде цікавою. Ми проводимо в укритті сьогоднішні змагання, тому що, як правило, показує останні дні, часто бувають повітряні тривоги, і щоб не зривати шаховий турнір, переходити в укриття, ми зразу починаємо в укритті проводити ці змагання. Кожен заклад освіти представляє двох учасників на шахи, це хлопчик-дівчинка, і так само двох учасників на шашки, хлопчик-дівчинка.
Серед юних та вже кмітливих учасників змагань Мар'ян та Владислав. Кожен розповідає, як готувався до змагань та які результати вже отримав після першої партії.
Саме турнір так, бо раніше я в участі в них не брав, а загалом більш-менш з шашками знайомий. Я суперником задоволений, мені сподобалось грати. Я загалом прийшов, щоб отримати задоволення, швидше, ніж щоб щось зайняти, бо сенсу гнатися за якимись місцями я не бачу. Гра мені сподобалася, все, в принципі, мене задовольняє.
Я так сильно не готувався, я сюди прийшов просто пограти заради задоволення. До цього я грав тільки в клубі НТУ, там деколи проводилися турніри серед інших дітей, а тут саме на цьому міському турнірі я перший раз. Гра в цілому мені сподобалась, суперник Так сказати, ну, він грав добре, але мав деякі помилки, недоліки, тому і програв. Але так загалом партія добра.
Розповів про свою суддівську діяльність Олег Шелефонтюк. Також поділився думками щодо тематичного клубу для шахістів та розповів, чи дає щось гра з комп'ютером.
І я вже учасник цього клубу вже десь близько 7 років. А його заснували ще 10 років до того, як я про нього дізнався. Він вже досить давно функціонує, там уже всі вікові категорії. Там є дядьки по 80 років, які діляться досвідом, там такі мого покоління багато учасників, багато молоді приходить, і тренери. Є Руслан Клюфінський, такий заслужений тренер по шахматах. Ну, і я теж стараюся поділитися своїми знаннями. Ми так збираємося взагалі на такій дружній основі. Ми собі просто всі любимо шахмати, ніякі ми там внески не несемо, просто ми собі любимо шахи і разом приходимо пограти, позаніматися шахматами. Багато навчити можна. Багато зараз учасників і учасниць на цих змаганнях, то вони регулярно приходять в наш клуб. Я впевнений, що ті, хто ходять до нас в клуб, то вони і займуть перше місце на цих змаганнях. Це дуже добрий досвід. Комп'ютер зараз такий сильний, що навіть чемпіон світу Магнус Карлсен, він зі 100 партій може тільки одну партію зіграти в нічию, а решту всі програють. Так що є такі сильні комп'ютери. Я думаю, що проти таких комп'ютерів дуже так не навчитесь грати. Хоч я особисто тренуюся грати шахмати, я виставляю собі таку типову позицію проти якогось суперника, якого я знаю, що він буде грати саме так. І граю проти комп'ютера, наприклад, 30-40 партій. Він мене обігрує по-різному кожного разу. Я стараюся потім застосовувати його способи захисту, і це дуже, дуже допомагає в розвитку шахматів. Тоді вже простій людині вже не так легко мене обіграти. Так що, якщо так займатися з комп'ютером, відпрацьовувати позиції, то є результат. Але якщо просто граєте з комп'ютером, то ви просто будете програвати.
Міський голова та начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради звернулися до учасників та учасниць. Наголосили, що сама присутність на чемпіонаті – це вже перемога. Побажали першого місця найкращому.
Нас сьогодні зібрала така прекрасна гра, як шахи і шашки. Знаю, що на території нашої громади є потужний клуб «Інтелект», який представляє наймолодших, молодих, енергійних учнівська молодь, яка сьогодні представляє не тільки нашій громаді, в області, на різного роду змагання. І нинішні змагання «Ліга краще» котре демонструє, що треба популяризувати цей вид спорту – шахи і шахмати. Тому вітаю, бажаю, щоб участь – це теж результат, олімпійська система. Те, що ви вже прийшли сьогодні, це також вже результат. Бажаю, щоб переміг найсильніший.
Нехай у сьогоднішній боротьбі переможуть найсильніші, але сама присутність і участь ваша у цих змаганнях – це вже є велике досягнення. Нехай Господь Бог дарує нам Перемогу в цьому році. Нехай наші воїни вистоять і дякуємо їм за те, що маємо можливість бути тут. Слава Україні!
Вкотре діти громади переконують у своїй талановитості та здібностях мати навички, які приведуть до перемоги як на шахматній дошці, так і в житті. Адреналін та бойовий дух. Самбо завойовує серця на спортивних змаганнях серед учасників у захоплюючому поєдинку сили та вправності. В арені вирує енергія боротьби, де визначиться кращий серед спортсменів, готовий взяти вершину перемоги далі в сюжеті. 20 січня на базі спорткомплексу «Нафтохімік Прикарпаття» пройшов Кубок Івано-Франківської області з боротьби самбо серед чоловіків та жінок та чемпіонат області серед юнаків та юніорок. У змаганнях взяли участь 142 спортсмена з міста Івано-Франківськ, міста Тисмениця, міста Рожнятів, Яремче, Микуличин, Косів, міста Калуш та міста Надвірна. В динамічній боротьбі за першість спортсмени продемонстрували вправність та витримку, яка деяких привела до перемоги, як і Сергія.
В червоній формі спортсмен із Одеси, переселенець, який на даний час займається у Надвірній. Чисту перемогу отримав Костів Сергій.
Ну, готуюсь я зараз, тренуюсь тут, в спорткомплексі ВАТ «Нафтохімік» під руководством Євгенія Миколаївича. Готуємо зараз на турнір в Києві, Кубок України. Ці змагання, як це відбіркові, вони це змагальні сутички, допоможуть краще нам виступити там, в Києві. Загалом вдалося не дуже легко. Я трошки давно не змагався, було так не по собі, але перемога.
Бої здавались тяжко, були тяжкі суперники, сильні. Але буду старатися і надалі працювати, щоб в подальшому їх виграти. Перед боротьбою я виходила зібрано, я хотіла виграти, але суперники сильні. Я буду більше готуватися, буду зосередніше, щоб на наступний раз виграти, щоб бути переможцем.
На заході серед присутніх був міський голова, привітав учасників, пригадав за олімпійську систему та за воїнів, завдяки яким змагання стали реальними.
Ми раді вітати на чергове спортивні змагання, які проходять в нашому місті, зокрема в спорткомплексі ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». У нинішній день ми маємо пам'ятати одне, що нинішні змагання – це черговий спортивний досвід, чергові спортивні результати для кожного з вас. Але ми маємо пам'ятати одне, якою ціною ми маємо сьогодні можливість збиратися, змагатися і перемагати.
Адже в такому прекрасному виді спорту, як самбо, ми сьогодні максимально все робимо для того, щоб представити свою школу. Дякуючи спортивній залі, яка виховала цілі покоління, плеяди відомих спортсменів, Роман Гондик, Михайло Свідрук, Олена Сайко. Дякуючи Євгену Миколайовичу, ми маємо належні умови. Але ми маємо пам'ятати, завдячуючи Збройним силам України, ми сьогодні маємо чергові змагання. Тому хай переможе найсильніший, безкомпромісної боротьби. Також не забуваємо про олімпійську систему. І саме головне, ціну свободи сьогодні захищають українські солдати. Дякую їм, низький уклін. Слава Україні!
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк побажав спортсменам показати найкраще, що вони можуть, та здобути заслужену перемогу.
Це спорт, який гартує дух, зміцнює здоров'я, яке необхідне нам зараз для відновлення України, для перемоги України і для розбудови України. Шановні учасники, бажаю вам на цьому турнірі показати свої найкращі результати, стати переможцями. А головне, щоб в цьому році перемогла наша Україна над ворогом. Миру всім і перемоги! Слава Україні!
Привітав всіх тренерів та їхніх підопічних, які приїхали на змагання, суддя змагань Андрій Микитин. Висловив подяку також ЗСУ за захист та міському голові за освітлення, яке нещодавно з'явилося.
Хочу привітати щиро всіх тренерів та спортсменів за те, що до нас приїхали на наше свято самбо. Хочу подякувати в першу чергу Збройним силам України за те, що маємо можливість боротись тут у вільному хорошому залі, у вільній Україні і прославляти Україну. При нагоді хочу подякувати міському голові за те, що у нас в залі з'явилося прекрасне освітлення, де спортсмени можуть вже більш якісно тренуватися і не наражати на небезпеку своє здоров'я, бо при навантаженні поганому світлу дуже шкодить зір. Тому щиро-щиро дякуємо за те, що у нас з'явилося таке прекрасне освітлення.
З найкращими результатами з чемпіонату області серед юніорів та юніорок посіли перше місце Надвірнянська ТГ, друге місце Івано-Франківська ТГ та третє місце Яремчанська ТГ. Кубок області з боротьби з самбо серед чоловіків та жінок виборола команда Надвірнянської громади. У Надвірнянському арт-просторі відбулося цікаве інтерв'ю з призерами конкурсу з художніх робіт. Художники ділилися своїми творчими ідеями та враженнями від участі у захоплюючому конкурсі, а їхні викладачі розкривали деталі та секрети своєї творчості.
За допомогою вчителя я зміг її закінчити. Робота – все традиційне українське село з колядниками.
У Надвірній в арт-просторі відбулося унікальне дійство. У юних переможців різноманітних всеукраїнських конкурсів брали інтерв'ю. Як повідомляється, практикується таке, щоб розкрити у дітях візію зі сторони, де ті, у свою чергу, пояснювали, що вони заклали у ту чи іншу роботу. Про це та жанри композицій на конкурсах розповіла викладач Надвірнянської художньої школи Наталя Стацишин.
Цього разу нам вийшло багато перемог у різних конкурсах, між іншим і в міжнародному конкурсі.
І в Івано-Франківську проходив конкурс «За світлом різдвяної зорі» всеукраїнський, і це наші всі переможці. Періодично ми щороку беремо участь у всіх конкурсах, і це для нас, ну, так якби стандарт, ми завжди щось мусимо виграти. Це було різне, і комп'ютерна графіка, і були роботи графічні, і живописні, тобто живопис гуаш, і поєднання живопису з графікою. Поки що ми тільки це починаємо. Почався другий семестр, ми розглядаємо всі теми, всі конкурси, передивляємося, що там де є, і вже будемо готуватися, звичайно.
Інтерв'ювала дітей ВО начальника відділу культури та туризму Богдана Ковалюк. Також жінка розповіла за саму ідею такого дійства.
Ми зібралися в арт-просторі для того, щоб відзначити наших 12 переможців і 4 викладачів, які творчі роботи спільні яких взяли участь у всеукраїнському і міжнародному конкурсах. Виникла ідея взяти у них всіх інтерв'ю. Ми попрактикували таку річ, і ми бачимо, що дуже добре виходить. Будемо брати інтерв'ю безмежну кількість раз на всю безмежну кількість раз перемог наших учнів і наших викладачів, бо Надвірнянська художня школа найкраща, арт-простір найкращий, і діти, навчені у цьому навчальному закладі, найкращі, здобували, здобувають і будуть здобувати перемогу не тільки собі, не тільки школі, але й всій Україні.
У мистецтва немає певного віку, так само як і в тих, хто його творить. У арт-просторі відбувся показ творчих робіт старшої групи, людей, котрі попри роботу та дорослу буденність знайшли час творити. Далі про це в сюжеті. У арт-просторі відбувся проєкт «Виставка робіт дорослої групи «Мистецькі горизонти». Про сам експеримент розповіли викладачі художньої школи, котрі працювали з групою старших. Також поділилися враженнями від співпраці з нею.
Дуже цікавий вийшов експеримент, насправді у мене, для мене, тому що в мене була вперше така доросла група, особливо залюблених у мистецтво. Їх об'єднує всіх велике бажання і кольори, як виявилось. Дуже-дуже активні люди, які надихають насправді своїм прикладом і своїм ставленням, своїм нестандартним образом, своєю позицією цікавою.
З вами працювати одне задоволення, ви все розумієте, швидко працюєте і робите красиво, правильно і все добре. Також хочу всім побажати, щоб після цієї виставки ми тут зустрічалися на кожній персональній виставці вашій.
Міський голова та директорка художньої школи висловили свої думки щодо композиції робіт учнів. Очільником громади було відмічено бажання учасників попри роботу приходити та розвивати в собі здібності художника, а директоркою школи звернуто увагу на успіх такого роду проекту.
Вражений саме технікою, вражений Професійним підходом, бо олійний живопис, він вимагає саме дуже хороших творчих таких навиків. І коли мені Надія Василівна сьогодні розповіла про групу, про поважних людей, людей золотого віку, людей енергійних, молодих водночас духом, вони мене здивували. Я хочу в першу чергу подякувати дівчатам за те, що вони вільний від роботи час, маючи його, приходять до арт-простору. Це дуже важливо, бо саме відкрити у людині особисті, відкрити ті скриті таланти, я думаю, що це завдання було кожного викладача.
І я дуже рада, що цей проект все-таки відбувся. Що з маленької думки, з маленького якоїсь такої творчої думки виходить ось такі великі, красиві, гарні роботи. Сьогодні поціновувачі вашого мистецтва саме перший був Михайло Дейнега, відомий художник, заслужений художник. Він прийшов на ваш арт-простір, він подивився на ваші картини, сфотографувався з цією маленькою картиною Оксани Катрич, сказав, що дуже цікава творча робота. У мене є особисте фото з ним. І ще перед тим, як ми виставляли Мирослава Ясінського, він питав, а що ж уже буде після мене? Кажу, а після вас буде творча група арт-простору. Так цікаво, в Коломиї нема такого, у Франківську нема. Кажу, а в нас таке є. І тому я хочу вам побажати отого внутрішнього заряду, такого духовного, який ви маєте. А ви всі на 20 років всередині, я точно це відчуваю, тому що ви аж тепер себе реалізували, аж тепер. І ви маєте світитися, і ви світитеся.
Коротко про дійство розповіла ВО начальника відділу культури та туризму Богдана Ковалюк. Таке рішення було покликане показати не тільки глядачам роботи, але й те, на що здатні люди з бажанням.
Ми з радістю представляємо дуже унікальний і цікавий проект за ініціативи Надвірнянської художньої школи та арт-простору, який представлятиме для глядачів роботи, художні мистецькі роботи 9 учасників, учнів, яким трохи за 30, за 35 і далі. Це ініціатива Надвірнянської художньої школи. Як ми бачимо, громада дуже добре, активно і радісно підтримала таку ідею. Вже протягом певного періоду люди працюють, вчаться з викладачами. Є такі, які мають за собою таланти, відчувають, що вони вміють малювати, лише не знали техніки. Але спілкуючись з виконавцями, ми бачимо, що є люди, які кажуть, ми навіть не знали, що ми так гарно вміємо малювати.
Наприкінці заходу було представлено відеоролик, в якому показують, як доросла група художників творила та працювала за певний відрізок часу.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.